Патріот з великої літери Анатолій Шміло народився в Попільнянському районі, пройшов нелегкий шлях від командира взводу до командира військової частини. Мав активну життєву позицію, проводив роботу з виховання молодого покоління, був одним із засновників Національної гвардії України. Та окрім цього, ще й уважним та відповідальним батьком.
Ми завжди його слухались, його життя було для нас прикладом. Он дуже така була у нього ярка риса, як відповідальність. Тобто, то, що він пообіцяв, він робив. І такі риси характеру, як відповідальність, він привив і нам, дітям.
Дружина полковника гвардії Тетяна Павлівна подякувала всім, хто долучився до створення меморіальної дошки. Розповідає, прожили разом щасливих сорок п'ять років, попри те, що життя дружини офіцера нелегке. А ще Анатолій Григорович кожну вільну хвилину присвячував родині.
Если у него выпадала хоть какая-то минута, он старался уделять внимание своим детям, старался как отец воспитывать их, влиять. И я благодарна ему, что дети выросли очень ответственные люди.
Представники влади, колеги та друзі прийшли вшанувати світлу пам'ять Анатолія Шміла.
Якби нашому народу вдалося допомогти таким людям стати на керівні посади в Національній гвардії, в Збройних силах, тоді б ми не розплачувалися сьогодні життям молодих людей.
У нього було завжди своє бачення в розвитку і країни, і міста, і нашого району. І я завжди прислухався до його бачення, до його побажань.
Яких боялися табачники, через що й нашептали свого часу президенту України ліквідувати боєздатну по-справжньому українську збройну одиницю, яка в разі чого може і захистити Україну ззовні, а може навести порядок і всередині.
Постать Анатолія Шміла є гідним прикладом для національно свідомої громадськості, а особливо для молоді та юнацтва.
Особливо, особливо його заслуга – це у військово-патріотичному вихованні учнів. Користувався великим авторитетом серед педагогічного колективу, учнів школи.
Анатолій Григорович брав активну участь у боротьбі з корупцією в Збройних силах України, займався питаннями соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей, а також був глибоко релігійною людиною.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Освятив меморіальну дошку архієпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату Ізяслав.
Тому давайте всі разом пом'янемо пам'ять його і освятимо цю дошку.